Привіт, друзі! Сьогоднішня тема – як приїхати до табору у Німеччину. Я знаю, що багато українців зараз шукають безпечне місце і водночас бояться робити цей важливий крок. Саме тому це відео буде сьогодні особливо корисним для тих, хто все ще в Україні, але розглядає можливість переїзду до Німеччини. Багатьох зупиняє страх, невідомість та купа запитань, як усе правильно організувати, що брати з собою, як виглядає сам процес у таборі і чи комфортно буде там у таборі проживати. З вами я, Вікторія, блогерка і волонтерка каналу Наша Німеччина. І сьогодні ми вирушимо разом у табір для українців. Побачимо все на власні очі та розберемо покрокову процедуру переїзду з України до Німеччини. А моя мета – допомогти якомога більшій кількості людей. Тому, будь ласка, підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед тих, кому може бути це корисно. Також вподобайки та коментарі. І поїхали! Ось ми на місці. Табір розташований у місті Дінслакен. Це федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія, NRW скорочено, Німеччина. До речі, це зовсім недалеко від мене, тому я добре знаю цю місцевість і з радістю поділюся з вами усіма важливими деталями. Перед поїздкою дуже важливо мати із собою пакет документів. Ось такий. Це паспорт або ID-карта, свідоцтво про народження дітей, медичні документи, документи про освіту. В описі до цього відео я також прикріпила номер телефону гарячої лінії, адресу, куди можна написати лист. Лист також буде у форматі PDF, прикріплений в описі відео для зручності. І нагадую, я блогерка-волонтерка, тому якщо у вас залишилися питання, пишіть мені під відео у коментарях. Я читаю їх завжди і намагаюся максимально допомогти тим, хто зараз у дорозі або лише готується до переїзду. Добрий день, я блогер з України. Канал називається Наша Німеччина. Ось сьогодні я знайшла тут в таборі прекрасних двох чоловіків, які вже проживають з 22-го року і хотіли би для нас розказати більш детальну інформацію, як дійсно це все відбувається і як нам переїхати до Німеччини. Будь ласка, розкажіть, як це було у вас?
Ну, питання задайте.
Звідки ви, з якої області?
Я з Харкова.
Ви з Харкова, а ви?
Да, з міста Харків.
Я з Сєвєродонецька.
Ви з Донецьк, так? Ви приїхали сюди у 22-му році, ви сказали, так?
Да, тільки почалася війна, і де війна десь в лютому, ну де-то так, в кінці лютого я вже тут. Ну тоді було проще, всі приїхали, тогда всех селили, всех подряд. А вот с України паспорт есть, загранпаспорт обязательно есть, тебе поселили і все.
Так.
А зараз люди, які приїжджають нові, тільки через Бохум.
Тільки до Бохума треба приїхати.
Вони, да, это як перевалочная база.
Так.
А потом Бохум распределяет по всей земле.
Угу.
Потому что в Німеччині не все земли принимают.
Так, це ми вже знаємо, так.
Вы знаете, северная, мы живем, земля северная Рейн-Вестфалия, да.
Да. Да. Так, саме тут ми <laughs> знаходимося.
Ну, всё, да.
В Бохум потрібно приїхати, і там вас зареєстрували, так, в Німеччині?
Вони зареєстрували, ви буде, да, а потім вони будуть розподіляти по всій землі.
Типу, що ви зареєстровані по всій землі, вже інші, можливо, навіть поселять в якусь сім'ю, чи це може бути квартира, можливо, вам і підшукають квартиру, так?
По всій землі. Може, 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 да.
Такі також умови ж надаються. А скажіть, от, наприклад, ваша ситуація, ви тут проживаєте, які ви умови маєте? У вас,
Дуже, дуже хороші умови, отдельная квартира.
типу, це виглядає як квартира, так?
Да, це як гостиниця.
Угу.
Душ, туалет, газовая печка, холодильник. Не газовая печка, это электро, да, холодильник, морозилка.
Так. Електро. Угу.
Ну, для життя.
Ну, в принципі, це все, що потрібно, основне таке для життя, вам надали,
Да. І я даже не хочу. Всі тут, які українці жили, вони знайшли там собі, а ми вже як-то вот по-стариковськи тут.
переїхали вже в квартири. Ну, дивіться, тут, в принципі, непогана атмосфера, я вам скажу. Я тут перший раз. Коли не йде дощ, <laughs> я думаю, настрій у вас повинен бути гарний.
Зелень.
З кавою посидіти, подивитися.
Ну, сейчас жарко. Ну, да, з кавою, да.
Пташечки співають.
Ну, він тут лагерь невеличкий.
Каташки, да. Це, от
Невеличке.
Якщо по сравнению з Флібург,
Флібург великий, там 1000, а у нас тут 100 з чим-то більше.
Угу. Є жінки з дітьми, чи вже всі роз'їхалися?
вже всі по квартирам.
Українці тільки я і він.
А, залишилось тільки двоє. А, четверо?
Ні, чотири, що.
Чотири, Мирослав.
Мирослав і тот з Харкова.
Угу.
А, і тут з Харкова, да.
Угу. Бачите?
А раніше було, це був лагерь для українців.
Тільки українці.
Угу.
Тільки для українців.
Тільки для...
А хто тут ще проживає на сьогоднішній день?
Очень багато арабів.
Ого.
Сирія,
Так.
Курди,
Курди, турки є, много есть. Ну, турки і
багато німців.
Угу.
курди — це різні народи.
І німців? А що вони тут
Да, багато.
Багато.
роблять?
А є такі пожилі, престарілі, таряться туди.
Ну да, типа бомжей.
Ага, ті безхатченки, німецькі безхатченки, так
Ну, не типа бомжи.
Да.
назвемо, так?
Вони тут уже поживають, тут.
Угу. Угу. Ну, скажіть, от, наприклад, оця частина населення темна, вона не напрягає вас, так скажемо,
Надо.
Та ні.
не приносить вам ніяких таких якихось неприємностей, бо я знаю, що багато хто не полюбляє <laughs> цих
Ні. Ну, і так,
Це в этом.
людей.
да.
Фрібургі може бути і так. А тут вони дуже люблять.
Ні, ні, як то ми дружелюбно.
Ну, я так відчула, що тут така атмосфера спокійна і, в принципі, ну, типу, маленькі отакі хатиночки, типу, живеш в парку, в якомусь такому.
Да.
Це не жилий оцей дом.
Оце тільки один цей нежилий, да?
Да.
Оце не жили. А тут, да, вот тут живут, негры неудобно говорить, а черные.
Ага, ну він так і виглядає, якийсь нежилий. О, темні, чорні, темні.
И черные тоже как-то обижаются, да.
Ну, нічого. Ми знімаємо
Афро,
Афроамериканці.
контент для українців, я думаю, для них це <laughs> зрозумілі слова.
Афроамериканцы, они так, они обижаются, когда на них говорят негры, а афроамериканцами.
да.
Так. Ну, будем їх так називати, щоб їм було також приємно.
Да.
Ми ж не любимо, коли нас хохлами називають. Це, я думаю,
Да что, я вже привык, мне
ну, дехто привик, дехто не досі.
Ні, а мені до сих пор не подобається.
Так, я, наприклад, також мене це якби просто неприємно було би почути в свою адресу.
Мене бісить, неприємно. Я ж називаю.
Зараз хотіла би проговорити коротенько з приводу медицини. Які ви робили тут операції, можливо, вже зробили, чи якісь процедури ви тут зробили?
Ну, у мене була, ну що сказати, ну як сказати, ну рак простати удалили.
Слава Богу, що ви залишилися живі і безкоштовно все пройшло.
Бесплатно, бесплатно, безкоштовно, да.
Так, це така, я наголошувала, що в Німеччині дуже хороша підтримка медична. Типу, якщо це якісь екстрені случаї, якщо вам потрібно зробити чи якусь екстрену операцію, чи заміна якогось сустава, чи ось якась така от операція, типу чи рак, чи ще, не дай Бог, щось, да, дійсно, тут вам допоможуть. Але що стосується профілактичної медицини, то тут стоїть дуже велике питання, дійсно, це ужас, вони не зацікавлені нас вилікувати.
Ужас. Таня стремит дуже ужас.
Вони зацікавлені заробляти гроші. Ось така ось інформація. А ось вам скажіть, яка була у вас операція?
коленный сустав заменили.
Чашечку, колінну чашечку замінили, так?
Да, все вот эти штуки.
І також вам пройшло це все безкоштовно, все по страховці. А яка у вас страхова компанія?
У мене
ОАКО.
АОК?
ОК
АОК у вас?
АК.
Ну так, вона сама розповсюджена тут, в мене також АОК. З приводу виплат, ви сказали, ви отримуєте від соціаламту
3.
563 євро. Це ті виплати, на які ви можете розраховувати тут у Німеччині.
Та ні, можна.
Зараз підемо, подивимося, які умови можуть чекати вас. Ось дивіться, мужчину забезпечили безкоштовними. Як це називається цей апарат?
Ролятор.
Ролята такі?
Ролятор.
А, ролятор, бачите, я не знала перший раз таку назву.
Тільки ви не лякайтеся, я один живу.
Ні, я не буду лякатися. Я ж розумію, у вас таке холостяцьке житло. Чому мені лякатися? Я знаю, що якщо приїдуть сюди якісь хозяючки, то вони тут все можуть поліпшити, покращити.
Понятно.
Я знаю, які в нас українські жінки, як це все можуть покращити. Ось тут у нас вхід.
Оце.
Ось це ваша, наприклад, така маленька квартирка така, да?
Да, маленька квартира.
Ось тут так от, що у нас? Можна сюди заглянути?
Це, да, туалет, санузел.
Це санузел, так? Ось маленький санузел. Так, ви можете також все тут собі так зробити по-своєму.
Да. Да, ну це таке.
Така кладовочка для використання якихось, скласти якісь свої речі.
Да. Да. Ну і так воно.
Ось кімнатка. Скільки вона квадратних метрів, ця кімнатка, ви не заміряли?
Я даже не знаю.
Ну, ви тут один проживаєте?
Один.
Ось дивіться, тут якби таке місце під кухню.
Ну, все у мене є що ж.
Не... Угу.
Все, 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 все.
Тобто ви можете, справа в тому, що тут в Німеччині тут є можливість де знайти меблі. Їх віддають на eBay, можна...
Оце все безплатно.
Це все вас забезпечить меблями, ви можете собі самі організувати це все.
Да, і, это,
Це взагалі,
все безплатно.
я б сказала, що тут десь таких квадратів 15 точно є.
Да.
Да. А це без балкону, так? Це просто
Да. Це
віконечко тут. Угу.
прикольно.
Ну, супер. Я, наприклад, скажу, що для першого часу це більше, ніж достатньо.
Да, пылесосы. Жити можна.
Більше, ніж достатньо.
Да.
Ось подивіться, яка тут спокійна атмосфера. Мене, наприклад, дуже здивувало, що тут от так симпатично і тепло. Якась тут є така душевність.
Тому я думаю, що можна розглянути поїздку до Німеччини саме сюди. Якщо вам цікаво, я ще раз наголошую, напишіть в коментарях, я вам розкажу більш детально, а також ми обговоримо, які саме у вашому випадку можуть знадобитися документи або якісь ваші особисті моменти. Тож, друзі, робимо висновок. Якщо ви плануєте переїзд до Німеччини, ця інформація саме для вас. Ми були у таборі Hardtfeld у Дінслакені. І щоб потрапити у цей табір або у інший табір цієї землі, потрібно їхати до Бохуму. Це головний пункт розподілу. По приїзду вас вносять до реєстру прибулих та надають тимчасове посвідчення перебування. Це посвідчення дуже важливе, бо саме воно відкриває доступ до соціальної допомоги та ставить вас у чергу на оформлення статусу захисту, тобто параграф 24. У таборі ви маєте кімнату або маленьку квартиру, також базовий побутовий набір та харчування. Поки ви живете у таборі, вам допомагають знайти сім'ю для переїзду або власну квартиру. Не варто боятися їхати до табору у Німеччину, так як Німеччина – це країна із потужною підтримкою в такі тяжкі часи. І ще запустився мій телеграм-канал «Наша Німеччина». Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Там буде максимум корисної інформації для українців у Німеччині. Підписуйтеся, ставте лайки. Попереду багато корисних відео. Чао-чао!